Чому я вибрав саме різні техніки із нейротренування, котрі прокачують наш мозок, прокачують нашу концентрацію, допомагають виходити із різних станів в стан ясності і спокою? Саме із-за того, що вони тренують наш мозок, саме із-за того, що можна входити в стан медитації, можна входити в стан ясності, присутності. Коли ми робимо асинхронні вправи, наприклад, я роблю жонглювання, там щось роблю з ногами. Це допомагає увагу спрямувати в своє тіло. Що відбувається, коли ми цілісно починаємо відчувати своє тіло? По-перше, це дуже корисно для відновлення нашої енергії. Бо коли ми застрягли в думках, коли застрягли в внутрішніх станах, там дуже багато вигорає нашої сили. І коли ми повертаємо собі увагу в наше тіло, через тіло ми можемо легше проходити різні стани. Далі ми починаємо усвідомлювати свою увагу. Ми можемо спрямовувати усвідомлено свій фокус уваги на те, що ми хочемо. Наприклад, спілкування. Коли ви увійшли в конфліктну ситуацію, де ваші були думки, де був ваш фокус уваги, що ви проживали. Коли ми не можемо фокусувати усвідомлено свою увагу, ми можемо попадати в стан претензій, звинувачення, роздратування і не можемо і вийти з цього. А тіло, воно починає виділяти енергію на те, щоб справлятися із цими напруженнями, котрі проявилися в нашому тілі. І так ми живемо. Ми накопичуємо постійно напруження, ми постійно із напруги ще входимо в більшу напругу. Ця напруга не розплутується. І що відбувається? Тіло починає страждати, емоційний стан теж перенапружений. Людина відчуває, що нервова система вже здає, і людина вигорає і не може насолоджуватися своїм життям. Я не кажу про те, що там досягати своїх цілей, реалізовувати свою мету, розвиватись. У людини немає на це енергії. І перше, що треба нам зробити, це починати розвивати свої навички для відновлення свого ресурсу. І саме техніки, котрі я викладаю з нейротренувань, ми вчимося понурювати увагу в своє тіло. Це дуже важлива навичка. Мозок запускає процеси відновлення в нашому організмі. Нервова система починає розслаблятися, збільшується рівень енергії. І коли вже є ресурс, ми можемо почати робити кроки, вчитись керувати своїми емоційними станами і вчитись керувати своїми думками. Коли людина не в ресурсі, вона не може навчитись керувати емоціями. Вона застрягла в якихось внутрішніх станах. І наступний крок, коли ми навчились трошки себе балансувати, можна навчитись пропрацьовувати свої програми. Чому багато людей вчаться, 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 але не можуть змінити кардинально своє життя на покращення? Саме тому, що нема ресурсу, або не можуть керувати своїми внутрішніми станами, І третє, саме важливе, це вміння проходити свої внутрішні перетини, свої програми. Ми можемо через усвідомлення утримувати себе в спокою, ясності, не відволікатись на програму. Але не всі володіють цією навичкою. І коли ми вже починаємо керувати своєю увагою, розвивати свою усвідомленість, ми можемо усвідомлено підійти вже до пропрацьовування своїх програм. Тому є шлях: спочатку ресурс, потім керування своїм внутрішнім станом, а потім пропрацьовування своїми програмами. І коли до мене люди приходять, кажуть, я хочу пропрацьовувати свої програми. Я дивлюся, а людина не в ресурсі. Навіть коли давати техніки пропрацьовування своєї підсвідомості, людині дуже важко туди піти, бо нема ресурсу. Ми тоді працюємо над ресурсом, потім даю техніки керування своїм емоційним станом, розумом і потім вже пропрацьовування своїх програм. Зараз я записав п'ять уроків, котрі спрямовані на те, щоб повернути свій ресурс, почати працювати із своїм тілом, повернути увагу в своє тіло. Ми знімаємо напругу із суглобів, з хребта, ми починаємо збільшувати свій ресурс, і протягом цих п'яти уроків ви вже починаєте вчитись керувати своїми емоційними станами. Тільки появилася енергія, зразу починаємо усвідомлено працювати із своїм розумом. Якщо ви хочете почати працювати із своїм тілом, із своїм розумом, повернути собі енергію, навчитись із дитячої позиції входити в дорослу позицію, а це і є позиція усвідомленості, коли ми помічаємо, що відбувається з нашим розумом, ми можемо свої процеси в житті спрямовувати туди, куди ми хочемо. Якщо бажаєте приєднатись до онлайн-курсу, в шапці профілю є посилання або пишіть мені в директ.